Уявіть, що ваша ідеальна бізнес-ідея зазнає краху через один несподіваний фактор. Як уникнути такої долі, зараз розповімо. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році компанія General Electric мала чудову ідею. На перший погляд, ідеальний баланс попиту та пропозиції. З одного боку, апарати для електрокардіограм, з іншого – Індія, найбільший відсоток пацієнтів із захворюванням серця у світі. Кращого бізнес-рівняння годі й придумати. Але коли розпочались продажі, показник в Індії наближався до нуля. Апарати ніхто не купував. У чому причина? Маркетинговий аспект? Щось не так з продуктом? Альтернативні підходи до лікування хвороб серця? Все виявилося простіше – вартість і вага. І якщо з ціною все зрозуміло, то що з вагою? Річ у тім, що лікарі в Індії здебільшого самі їздять до хворих. І щоразу тягати з собою тридцятикілограмовий апарат – така собі історія. Через кілька років рішення з'явилося. Апарат для електрокардіограми вагою три кілограми, на батарейках, з ручкою, щоб його можна було носити як валізу. І коштував він п'ятсот доларів. Це дало змогу General Electric нарешті вийти на індійський ринок і зайняти хорошу позицію. Як наслідок, попит на цей товар зріс і в інших країнах. Це яскравий приклад того, як одна помилка коштувала декілька втрачених років. У вас точно є цей час? Наша компанія надає повний комплекс з побудови франчайзингової мережі. Разом з нами бізнеси масштабуються та примножують свій капітал. Підписуйся на нашу сторінку, аби ще більше дізнаватися актуальної інформації у цій ніші.